Так, иди, блядь, в комнату!
Коза, блядь, драная, блядь. Пошла вон в комнату, блядь. Все.
Это котик.
Иди в комнату, а то я тебе, блядь, сейчас дам котика. Если Лиза будет плакать, Наташа будет Лизе делать укол. Хорошо? Все. Ты же хорошая девочка.
Ага.
Все.
Лиза, как ей, как, что это?
Котик.
Залупа, это собака.
сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на продовження тематики приватного дитячого садочку у Великодолинському ми вирішили завітати до секретаріату уповноваженого з прав людини в Одеській області. Марія Федорівна, дозволите?
Да, будь ласка, проходьте.
Доброго вам, дівчата.
Добре, присаджуйтесь.
Марія Федорівна, о, кричащий випадок у Великодолинському.
Да.
Насильство над дитиною. І це тільки те, що ми можемо доказати на сьогоднішній день.
Так, иди, блядь, в комнату!
Котик.
Да она забьет нахуй.
Видишь котик? На котика. Разбила, блядь. Коза, блядь, драная, блядь. Пошла вон в комнату, блядь. Все.
Это котик.
Иди в комнату, а то я тебе, блядь, сейчас дам котика. Сейчас посрать не дам, а не котика.
Это котик.
Сейчас я укол тебе сделаю.
Да, да, маме.
Иди в комнату.
Это маме.
Лиза, иди ищи кота, ты еще посрать не дам.
Лиза, иди.
Или укол сделаю. Сделать укол? Сейчас я возьму укол.
Нет.
Сейчас. Если Лиза будет плакать, Наташа будет Лизе делать укол. Хорошо? Все. Ты же хорошая девочка.
Ага.
Все.
Считай, она вообще деревянная по уши, блядь. Спроси у нее, покажи, скажи, как зверюшку зовут. Лиза, как ей, как, что это?
Лиза.
Котик.
Залупа, это собака.
Говори, собака, то сейчас я выброшу тебе собаки.
О, ви можете прокоментувати, які дії вчинено або будуть вчинятися?
Звісно. А, хочу проінформувати про наступне. А, коли нам стало відомо про цю ситуацію, я відразу повідомила Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, незважаючи на те, що він знаходився в закордонному відрядженні, ви знаєте, він, він бере участь в саміті миру. А я також проінформувала його представника за напрямком захисту прав дитини Ірину Суслову. І ми відразу відреагували, підготували листа на Національну поліцію України в Одеській області.
Зараз ми чекаємо відповіді від Національної поліції. Якщо буде потрібно, ми будемо, скажімо так, вживати інші заходи, передбачені законом України про уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Ще, е, Можна ще, е, дивіться, ми, я е, сперечався зі слід, керівником слідчого відділу, він не бачить е, кримінального зло- злочину здесь, а я, я все ж говорю, ми не повинні бачити кримінальний злочин, у нас є ознаки злочину.
Так. Угу.
І я впевнений, що при е, чим говорити про є злочин, чи немає, треба провести експертизу цих записів. Я впевнений, що нам нуж, ну, необхідна експертиза, яка скаже, чи є в, в словах чи діях цих осіб злочин.
Так.
Тому і, і ще я хочу зауважити, що батьки цієї дитини вже відмовляються писати заяву, і тобто вони не хочуть захищати права своєї дитини. Я думаю, тут теж треба втрутитися.
Ну, дивіться, батьки хочуть, не хочуть, це таке, розумієте?
Да.
Правильно.
Да, да.
Якщо право дитини було порушено,
Правильно.
Порушено.
Це вже наша справа.
якщо право дитини було порушено, ми, як орган, який займається захистом прав людини, навіть під час воєнного стану, ми будемо робити все відповідно до чинного законодавства, відповідно до нашого мандату уповноваженого і мене як представника уповноваженого в Одеській області, для того, щоб захистити права цієї дитини.
Дякую вам.
Зв'яжіться, будь ласка, з Великодолинською селищною радою.
Так, ми це зробимо, я вам обіцяю.
Все, дякую.
На все добре.
Дякуємо за увагу. На все добре, дівчата. Більш-менш з секретаріату уповноваженого Верховної з прав людини комунікує з нами, вони виходять на зв'язок, пообіцяли комунікувати з Великодолинською громадою та з Головним управлінням Національної поліції з цього приводу. Вже сподіваємось на дієві заходи та швидке досягнення справедливості. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.